Усіх вітаю! Є такий вислів: хто обпікся на гарячому молоці, той потім дує на холодну воду. Ось так і зі мною. До чого я веду? Ось така у мене є орхідея. Дітка. Це дитинча має уже два роки. Це була перша і наразі остання орхідея, яку я придбала в розмірі один і сім. Я мала орхідей до того, моїй найстаршій орхідеї цьогоріч виповнюється чотирнадцять років. чотирнадцять років – це відколи вона у мене, а я її ж купувала вже квітучою, отже вона до того мала декілька років. Це моя старожилка. З орхідеями я була віддавна знайома. Але ж мені було цікаво, ну що ж це таке приходить в розмірі один і сім? І два роки тому я собі замовила таку орхідею в інтернет-магазині. Я не буду називати, як він називається, він досить відомий. Поки я думала, там були різні сорти, і відомі, і маловідомі, мало що лишилося, і я собі купила якийсь невідомий сорт. Це голландський сорт. Я його доглядаю, я його люблю, ну, але він щось мене не дуже любить. Чи, може, це його така особливість? Він росте у дванадцятому горщечку. Це вже я його друге, перед тим він ріс у меншому горщечку, а тепер у дванадцятому, думаю, щоб не гратися з ним, часто не пересаджувати. От, подивіться, коренева система ніби нічого. Але оці листочки, ці листочки якісь як зачаровані, вони не ростуть. Їх на початках було три, був ще фласковий один маленький, він відпав. З цими двома вона до мене приїхала два роки тому. І оцей єдиний листочок, я навіть вам поміряю, він має десь, ну так, плюс-мінус одинадцять сантиметрів. Погодьтеся, що це дуже вже дитячий листочок. Отак і вона стоїть. Що я з нею лише й не робила? І доглядала так, і давала такі, таку підживу, і іншу. І вона весь час у мене під лампою стоїть.
І на деякий час я її залишала взагалі спокою. Думаю, може так вона. Ні, листочки, от коренева нарощується, а листочки не ростуть. Ну, зрозуміло, коли ж вона зацвіте з такими листочками? Це треба ще чекати і чекати. Від того часу в мене вже і різні відквіташки повідходили, і реанімашки, і вже квітнуть. Ну, а це... Тому я боюся тепер купувати в розмірі один сім. Не то, що боюся, а просто якось не довіряю. Хоч я чую, бачу у блогерок, у дівчат, особливо азіати дуже гарно ростуть. До чого це я все веду? Я давненько вже мріяла мати щось особливе. Це вже коли маєш всього багато, починаєш перебирати харчами і стаєш гурманом. Мені захотілося орхідеї Ліодоро. Я знаю, що продають в інтернеті в розмірі один і сім. Ну, ви знаєте, я вже якось не відважуюся знову купувати в розмірі один і сім і чекати ще незліченну кількість років, поки вона набере сили і нарешті видасть, видасть квітонос. Тому я в інтернеті знайшла Ліодору відквіташку. Яка вона, як вона виглядає, я бачила на фотографіях, ну, але одне фотографії, а зовсім інше отримати. Сьогодні до мене прийшла ця орхідея. Запакована в такій коробці. Вона має бути, мабуть, все ж таки невелика. Зараз ми подивимося, що ж там до нас прийшло. Справа в тім, що зараз морози, я переживала, ми списалися, ось щось воно не відкривається, ми списалися з її господинею. Це при-, приватний, приватна особа, яка мала її, ну, щось вирішила продати. Це не є ні магазин якийсь, ні, ні, ні якийсь підприємець. От, не знаю. І я їй заплатила гроші, і ми очікували, коли трошки потепліє. І вона мені прислала це фактично сюрпризом, тому що на дворі ще холодно, я думала, може, ще хай пару днів в неї постоїть. А сьогодні раз прийшла смс-ка, що ваш Очікує посилка. Ну що, дивимося. Я не знаю, що там. О, запакована гарно, з любов'ю. Ось, подивіться. Ви знаєте, совісно запаковано, так, знаєте, як дитину упакували в теплий такий мішечок, кульочок. Нова пошта, звичайно, дорого бере за пересилку. За пересилку вона взяла далі половина вартості цієї орхідеї, але віддати їй належне, що за добу вона проїжджає пів України, нашої великої, гарної України. Подивіться, це все замотано так мило. Так, зараз подивимося, що тут. Ось так. От. Гляньте, так як дитина в сповитку. От, і ще такі. Ось, ось, ось ми дійшли. Рослинка невеличка наразі. Ось ці листочки такі характерні для Ліодору. Квітонос, який вона дорощує. Його в жодному випадку, поки він живий, не можна відрізати, бо це так зване револьверне квітіння, коли вона одну квіточку відсушила, іншу доростила. Ну і ось вам покажу досить непогану кореневу. Ну, наразі я задоволена. Принаймні, це не один із сім, якому я тепер крайньо не довіряю. Хоча, може, треба буде ще раз спробувати. Ну що ж, знову ласкаво просимо до колекції. Тут, звичайно, не підписано. Виробник не підписав, як вона називається, але на продажі ця рослинка була з квіточкою. Вона її ще сфотографувала, коли квітнула вона. Ну і по квітці було видно, що це Ліодоро, і господиня підписала, що це Ліодоро. Дякую, що були зі мною. Усіх гараздів. До нової зустрічі!